Відповідь від правоохоронних органів щодо відмови в порушенні кримінальної справи в зв'язку з відсутністю складу злочину. Людині погрожують звільненням з роботи. Це є відсутність складу злочину. Відбуваються погрози по мобільних телефонах, зафіксовані, але номера з-за кордону ніби. Відповідно, не треба працювати нашим правоохоронним органам. І вони пишуть відсутність складу злочину. Масово кандидати в депутати пишуть заяви, щоб їх зняли з реєстрації. І тут теж відсутність складу злочину. Коли погрожують членам комісії, спостерігачам, це теж відсутність складу злочину. Але справа в тому, що я ще раз наголошую, не все вічне. І колесо може історії повернутися так, що можуть жахнутися досить серйозно. Дуже багато прикро, що немає цієї фракції, яка на минулій сесії, на минулому пленарному засіданні волала, що їхні кандидати знімаються, їх зобов'язують. Де вони є? Вони готуються до виборів голів районних рад і знову за утримання посад турбуються.